В Івано-Франківську представили нового голову обласної державної адміністрації. Ним став депутат обласної ради від фракції «Батьківщина» Андрій Троценко. Щодо складу апарату облдержадміністрації, то, як запевнив новопризначений очільник області, він буде сформований за участі громадськості. Усіх заступників свого попередника Андрій Троценко звільнив. Детальніше Ольга Гриців.
Нового голову облдержадміністрації швидко і без урочистостей представив голова обласної ради Василь Скрипничук.
Але руку потиснути треба. Зачитати указ Президента України номер двісті чотири дріб дві тисячі чотирнадцять про призначення Андрія Троценка головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Відповідно до статей сто дванадцятої та сто вісімнадцятої Конституції України постановляю призначити Троценка Андрія Володимировича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, другого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Очільник О Д А – уродженець Івано-Франківщини, член партії «Батьківщина» та депутат обласної ради. Усі заступники попереднього голови звільнені. Нову команду планують сформувати протягом тижня.
Я особисто беру контроль, беру безпосередньо керівництво обласної державної адміністрації, буду працювати доти, поки не сформується нормальний штат, доки не сформується команда безпосередньо з управліннями, департаментами, тому що нам треба в дуже короткі терміни стабілізувати ситуацію.
Андрій Троценко на представленні також пообіцяв посади представникам громадськості. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.